Всім привіт! Покажу сьогодні вам покупки з сайту SINSAY для кухні. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте лайком. Це моє перше відео на YouTube і далі буде тільки краще відео. Перше, що я вам покажу, це сервірувальні підкладки чорного кольору. Зроблено як під шкіру, склад 100% ПВХ. Розміри досить великі, і далі я покажу, який epic fail вийшов з цими серветками. Підставки під гаряче. Дуже бюджетні. Три штучки обійшлися мені в 60 гривень. Я, чесно, навіть таких цін не бачила в інших магазинах. Виглядають дуже гарно та стильно, приємний і неяскравий колір. Далі, це мірні ємності, 4 штучки. Виглядають гарно, коштують бюджетно, але є один нюанс, про який я далі вам розповім. Матеріал пластик і ручка з нержавіючої сталі. Набір для торту. Сюди входить дві позиції. Це лопатка та ніж. Чесно, не розумію, навіщо додатково ніж входить в комплект, так як я бачила, що торт можна поділити і самою лопаткою. Але це великий плюс, що він йде в комплекті. Коли я взяла його в руки, то побачила, що він дуже добре заточений. Через цю позицію мені захотілося зібрати всю посилку, так як мені хотілося цю щітку. Дерев'яна ручка, сама головка теж дерев'яна, щетина м'яка, і це великий плюс цієї щітки. Я не розумію, чому в інших щітках роблять жорстку щетину, нею неможливо щось мити. У мене раніше їх ніколи не було. Це виделки для десерту в наборі 4 штучки. Матеріал нержавіюча сталь, ну і зверху вони покриті золотом. Виглядають акуратно. Мрію, що я зможу для своїх гостей подати тортик з цими виделками.
Ну і невеличка пауза, те, що відбувається за кадром, коли я викидаю речі на пол, і зразу до мене приходить моя любопитна жопка, як я її називаю, це Торі. Знайомтесь, вона не дає мені засумувати, піднімає мені настрій. Я її дуже сильно люблю. Коли я на сайті побачила цю позицію, я зрозуміла, що я її дуже сильно хочу, що вона мені дуже потрібна для того, щоб організувати мій ящик з столовими приборами, виделками. Склад – це бамбук, охайно зроблено. Дерево зразу додає якоїсь теплоти, приємних відчуттів, коли ти відкриваєш шухляду, де зберігаються прибори. Мені дуже сподобалась вона. Але уточню зразу розміри цієї скриньки. 40 см на 30 і на 4,5. В мене виникли деякі проблеми з цим органайзером. Далі ми будемо організовувати столові прибори, і я вам все покажу. Ось туди не влазить ніж ніяк. Ні в одну комірку, ні в іншу. І я покажу, як я вийшла з цієї ситуації трошки згодом. Ніж я все-таки вирішила поставити збоку від органайзера з правого. Він буде окремо просто спиратися на бокову стінку самої шухляди. Ось. Десертні виделки я поклала до чайних ложечок. Далі лопаточку я заберу потім, вона не влізла теж туди. І буде разом з ножиком стояти збоку ось так. Далі щипчики, лопаточки, кісточка, це все влізло, це все зручно, буде лежати там.
І десертний ножик, десертну лопаточку до торту я поклала в одне відділення з чайними ложечками і виделочками. Ну і покладемо це все в шкафчик. Шкафчик у мене шириною 40 см. Він ідеально туди підходить. І ось так гарно це виглядає, краще, ніж було. Мені дуже сподобалося. Зараз користуватися ним дуже приємно. Далі про ці ложечки. Вони дуже гарні, вони дуже класні, але один мінус те, що їх не можна мити в посудомийній машині. Так як я так зрозуміла, що можуть почорніти самі ручечки. І тому для мене це великий мінус, так як я ненавиджу мити посуду, а їх прийдеться мити руками. І одну з цих ложечок я буду використовувати для муки. Вкладу зразу в саму баночку і там її залишу. І переходимо до столу з серветками. Вони дуже великі для мого столу. Вони не вмістилися, дві позиції не вміщаються. Як би я їх не крутила, вони все одно <laughs> ніяк не стають. Але скажу так, що вони дві лежать на моєму столі, просто трошечки збоку. Поки мене цей варіант влаштовує, хай воно так і залишається. Дякую за перегляд і до нових відео!